У Чернігівській області триває робота з надання фінансової компенсації людям, чиє житло було знищене або пошкоджене внаслідок російського вторгнення. Відбувається це в рамках державної програми «єВідновлення».
Програма «єВідновлення» – це державна програма, яка спрямована на відновлення житла українців, домівки яких постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Ця програма передбачає декілька етапів. Перший етап ми маємо зараз – це компенсація людям за пошкоджене майно, тобто те житло, яке можна відновити шляхом поточного ремонту. Наступним етапом буде компенсація українцям вже за знищені будівлі.
Для того, щоб обробити заявки громадян і належно оцінити пошкодження, у громадах області створили спеціальні комісії. Вони мають провести огляд будівель, оцінити рівень руйнувань і внести дані у реєстр. На основі оцінки комісії буде вираховуватись розмір фінансової допомоги.
Заяв на отримання компенсації за пошкоджене майно загалом подано більше тисячі, 1200, якщо не помиляюсь. Ось з них вже 300 заяв, майже 300 заяв знаходяться в обробці. Тобто це ті заяви, які зараз опрацьовують органи місцевого самоврядування спеціальними комісіями і по яким буде прийнято відповідне рішення про нарахування тієї чи іншої суми компенсації.
Максимально можна отримати 200 тисяч гривень. Ці кошти можна витратити на відновлювальні роботи, закупівлю будівельних матеріалів тощо. Лідирує по кількості поданих і оброблених заявок Іванівська громада. Вона зазнала великих руйнувань, майже місяць була в окупації.
Моя громада налічує 4 тисячі домогосподарств, 2015 або пошкоджені, або зруйновані вщент. Це 50% усієї громади. Громада вся була на лінії вогню, по всій громаді велися бойові дії, із 17 населених пунктів 10 були в окупації. На даний момент подано 148 заяв, 108 заяв в обробці, по 22 вже прийнято рішення.
Ще одна громада, яка активно включилась у роботу із заявками громадян на відновлення житла – Новобілоуська. При цьому в аутсайдерах опинився Чернігів, де наразі в роботі немає жодної із поданих людьми заявок. Чому міськрада зволікає із таким важливим питанням, незрозуміло.
Створена комісія з розгляду цих компенсацій. Ще, мабуть, місяць назад вона була створена рішенням виконкому. Також в них вже, мабуть, як 2 чи, мабуть, 3 тижні створений окремий відділ, який має ці питання вирішувати. Але чому вони до сих пір ще не організували цю роботу, це питання якби відкрите.
Більше того, через зволікання Чернігівська міськрада вже просто фізично не встигне обробити всі заявки громадян, каже пан Сергій.
По Чернігову дуже велика кількість людей і отримала пошкодження житла, і втратила житло.
І тому дуже сумно, що якби справа ця не рухається взагалі. Тим більше, що от на виході вже постанова про знищене майно, тобто, відповідно, люди зараз почнуть подавати нові заяви, і ми вже розуміємо, що ну, вкластись в якісь там законодавчо визначені терміни місто просто фізично не встигає.
Як нам стало відомо із власних джерел, наразі обласна військова адміністрація звернулась до правоохоронців щодо бездіяльності міської ради по роботі із заявами людей стосовно пошкодження житла.